Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Садова. двадцятого квітня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року вперше оголосили про появу безпечних сірників, тобто безотруйного білого фосфору, який додавали раніше. До речі, першою з'явилася запальничка, а вже потім сірники. Якою ж буде погода цього дня у Тернополі на Тернопільщині? Слухаймо тернополян.
двадцятого квітня на Тернопільщині буде хмарна погода. Часом йтимуть дощі. Пориви вітру можуть сягати двадцяти двох метрів за секунду. Температура повітря вночі від нуля до п'яти градусів тепла. Вдень буде від п'яти до десяти градусів тепла.
У Тернополі двадцятого квітня буде хмарна погода та дощ. Пориви вітру можуть сягати двадцяти двох метрів за секунду. Температура повітря вночі від одного до трьох градусів тепла. Вдень буде від семи до дев'яти градусів тепла.
двадцятого квітня тисяча вісімсот восьмого року народився Наполеон третій Бонапарт, останній французький імператор та президент Французької республіки. Я ж бажаю усім гарного настрою. Зустрінемось на вулицях міста і на T V чотири.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, тридцять один. Телефон двадцять три шістдесят чотири одинадцять.